Повинні розглянути 5 питань. Ознайомтесь, будь ласка. Ви знайомі, да? Ви знайомі?
У мене є.
Ви знайомі.
Да.
Питань немає?
Немає.
От. Давайте проголосуємо за порядок денний. Так. Більше питань, запитань немає. Давайте ми станемо пом'янемо наших бойових товаришів хвилиною мовчання. Дякую. Дякую. Так. Перше питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 26 червня 2025 року за номером 2602-54/8 про затвердження місцевої цільової програми впровадження державної політики місцевими органами виконавчої влади в Солонянській селищній раді на 2025 рік. Мусійовича немає.
Ну, я прокоментую.
Василівна, будь ласка.
Да. Пана Мусійовича з города ще не повернувся, викликали. Шановні члени постійної комісії, пропонується внести зміни до зазначеної тільки що програми, а саме доповнити захід. Ну, буду своїми словами говорити. Програма дана була розроблена в червні 2025 року на виконання листа районної військової адміністрації, де вони просили в нас, пам'ятаєте, 300, 500 тисяч. Вони спочатку просили, але їм дали тоді 300 тисяч. Зараз кінець року, написали лист, дайте ще 200 тисяч. Отож, додали цей захід, який тут був на виплату заробітної плати з нарахуванням працівникам районної військової державної адміністрації на придбання предметів, матеріалів, оплату послуг. Ситуацію ви всі знаєте, ми на всіх комісіях, я коли озвучувала, ну, різні позиції з цього приводу висловлювали і депутати свої. Моя позиція є незмінною в тому, що хотілося б якоїсь справедливості тут в плані, або всім доведіть якусь суму громадам конкретну, від мешканців залежить чи що, а не одні виділяють, другі не виділяють. Якоїсь різниці в тому, хто виділяє, хто не виділяє, ми не бачимо. Тому що в нас, наприклад, є питання з Новопокровською громадою, що вони не платять нам за енергоносії по комунальному закладу, по нашій лікарні. Зараз знову йдемо.
А що, так питання не рішилось?
Ні, питання і не рішилось, і не збирається. І я знаю, що зверталися до районної військової адміністрації, ну, якось вплиньте, поможіть, то толку ніякого з того немає.
Ну, але враховуючи той факт, що якась існує співпраця, ну, наша з ними, і сидять без зарплати. Одним словом, лист надійшов, ну, шкода, там Михайло Мусійович мав би доповідати з цього питання, може він більш ширше про це говорить. Ну, я наразі ну, немає в мене таких аргументів переконувати, що да, треба обов'язково. Єдине, що, ну так, як чисто по-людськи, да, мене цікавлять наші видатки, щоб вони повністю були закриті, бо на освіті комісії вияснилося, що не повністю фінансується і паливо мастильні для підвозу учнів, тому що зараз заклад освіти на генераторі, ви можете уявити, скільки в день тратять, ну, вони пального, то що зараз ще обладнання, це в харчоблок, воно все електричне.
Ну, да.
Ну, це великі, нас має цікавити, ну, в першу чергу, ну, наші якісь моменти, але Михайло Мусійович зазначив, що кінець року маємо таку можливість 200 тисяч їм виділити.
Ну, да.
Отож, прохання підтримати даний проект рішення і винести на розгляд сесії селищної ради. Дякую.
Є запитання, доповнення? Немає. Прошу проголосувати для винесення на розгляд 58-ї сесії.
Да.
Дякую.
І наступне, да, питання.
Наступне. Про внесення змін до рішення селищної ради від 28 жовтня 2021 року за номером 491-14/8 про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування у Солонянській селищній територіальній громаді на 2021-2025 роки зі змінами. Будь ласка, Василь Іванович.
Аналогічна ситуація, не буду довго говорити, 100 тисяч просить районна рада. Районній раді ми в 2025-му нічого не давали, давали в 2024 році, наразі вони просять 100 тисяч. Ну, з цими співпраця по гуманітарній допомозі, остання гуманітарна допомога десь була, чи вони просто ж там як посередники, ну не то, що вони її десь, але нам направили, то ми задавали Анні Анатоліївні питання, то це близько 500 тисяч гривень, ну вони нам сюди дали, ну реально були хороші набори для внутрішньопереміщених осіб в першу чергу. Отож, ну, з ними співпраця з районною радою є по цій гуманітарній допомозі. Вона не є такою, як би нам хотілося б, тому що знаєте, що люди, особливо внутрішньо переміщені, це досить така тяжка категорія, вразлива, і вони, звісно, радіють цим гуманітарним набором. Хотілося б цього бачити в подальшому більше, звісно, але ці просять 100 тисяч гривень районна рада. Так що
Подождіть, а скільки вони нам гуманітарної допомоги за цей період?
от остання була на 500 тисяч.
На 500 тисяч, да?
Так, остання. Ну, а перед цим вони ще по округах щось розвозили. То я вам не скажу, це Анна Анатоліївна. Запитайте, вона вам більш точно скаже.
Я понял.
Отож, прохання підтримати і винести на затвердження 58-ї сесії селищної ради. Дякую.
Є доповнення?
Та понятно.
Нема.
Нема.
Нема. Прошу проголосувати для винесення на розгляд 58-ї сесії.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 24 листопада 2022 року за номером 984-27/8 про затвердження місцевої цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Солонянської селищної ради на 2023-2027 роки зі змінами. Андрій Вікторович, будь ласка.
Доброго дня. Для погодження та направлення на сесію пропонується зміни до програми по захисту населення території надзвичайних ситуацій. Суть заключається в чому? Ми на попередній сесії виділяли кошти і купили гучномовці на територію Солоного, три гучномовці. А зараз необхідні кошти для їх встановлення і, ну, влаштування на центральній вулиці. Це многофункціональна система, у нас в кабінеті стоїть її пульт управління, Віталій Віталійович знає. Але ну, одна із головних завдань цих заходів — це загальнонаціональна хвилина мовчання о 9 годині.
Іван Мусійович присутній.
Зараз продовжується. Тому зараз потягнуть необхідно всі провода і встановити на гучномовці
Доброго дня.
Добрий день.
на вартість цих заходів складає 50 201 гривня. Пропоную погодити та направити на розгляд сесії.
Зараз один, а ще плюс два, да?
Да.
Есть?
Щоб було три.
Я понял.
Зараз один установлений тестовий режим, він працює, у нас біля селищної ради ще один, два встановлюють на стовбах, необхідно потягнути з ним сполучення.
Ну і скільки треба ще для того, щоб установити?
50 201 гривня.
50 тисяч. 50 тисяч. Є запитання, доповнення?
Ну.
Немає. Прошу проголосувати для винесення на розгляд 58-ї сесії.
Михайло Мусійович, тільки що, ну, винесли на розгляд сесії цих два питання. Якщо, можливо, ну, є прокоментувати по адміністрації районній раді, я, в принципі, і казала і про гуманітарку, і про справедливість.
Ну, єдине, ми повинні розуміти, що це ті органи, які все-таки, ну, вони прямого над нами не мають впливу, але взаємодія, Людмила Васильівна, це дуже важлива роль. Ну, те, що сьогодні, ну, потребують підтримку, ми не будемо зараз говорити там про фінанси. Якщо є така можливість і воля депутатів, ну, проголосуйте. Якщо ні, ніхто обіжатися не буде, я маю на увазі керівник не адміністрації, не районної ради. Я то пояснював, що ситуація не однозначна і сьогодні не так багато коштів в селищній раді вільних, які б ми могли, ну, роздавати туди на підтримку цих структур.
А Мусійович, я вибачаюсь, а скільки ми За період цього року дали
Тому Ну, районній адміністрації ми дали 300, вони писали 500.
районі.
Ми з ним так і балакали, що в кінці року.
Я розкажу.
А районній раді нічого не давали в цьому році. Він просить хоч 100 тисяч дайте. Районна рада, Лещенко.
Ми кому давали?
Адміністрація самого.
А, районної адміністрації.
Адміністрації, районній адміністрації. Так, ми давали вже 300, але він же дзвонить, що ви ж там
Він тоді на 500 писав. Ми вирішили 300 і в кінці року тоді говорив.
подивимося, як буде успіх.
Да.
Зараз, я думав, воно проскочить. Ну, голова дзвонить, питає, ну, а наше питання. Ну, я ось тільки що, не знаю, на екран йде, не йде, дзвонить.
Іде.
Да. Позвонила Людмила Івановна, я говорю, завтра ж ми зустрічаємося. Ніхто їй не позвонив, і завтра ж похорон.
Да, в Галан.
Да. То каже, давайте перенесемо. Ну, я вже з неї все, що думав, їй висказав. Кажу, ви ж так, депутати на лікарню не додадуть. Ну, давайте зустрічатися. Тому на середу районна адміністрація бере на себе приїхати сюди, посадити і все-таки протолкнути це питання, щоб в подальшому у нас не було оцих недорозумінь, що ми в складчину не можемо утримувати лікарню. Тобто, я думаю, що в цьому плані, бачите, не відмовляє. Хоча можу сказати, це ваші особисті там і так далі. Ну, я естественно.
Та ні, ну, не могли б ж 300 <laughs> дали.
Да.
Ну,
Ну, це важливе питання по Новопокровці, ми тільки що теж про нього згадували.
Ну, да.
А що вони не хочуть, чи в них не вистачає?
Не хочу.
Немає денег.
Ні.
Вона зараз каже, ну ми ж виконуємо все. Я говорю, ну ми ж вам давали, ви візьміть запит фінансовий на 25 рік. Ми вам писали таку суму, а ви нам в тупу дали на 460 чи на, ну, менше, більше 400 тисяч не додали. І сьогодні, коли в нас були там перевиконання, ми ті роки самі потихеньку там оплачували. Зараз ми підійшли до того фінішу, що лікарня задолжала вже за опалення 200 тисяч, і тепер виходить, чи не додані, тобто нам треба й долги платити за газ і так далі. Я говорю, ну ми вже платити не будемо, тому що ситуація, ну, не дуже проста. Нам теж треба виживати.
Це питання дуже гостро стоїть щоразу на комісії профільній.
Да. Ми розуміємо, ну це ж лікарня. Ми все-таки лікарню ж нікого не просимо кошти ні на обладнання, ні на ремонти, ні на благоустрій.
Да. Да. Ось 2 мільйона тільки ми дали. Да.
Ми все ну, стараємося це, тільки просимо єдине, що від Свято-Василівки, що те, що сьогодні всі повинні робити, комунальні послуги, це, ну, те,
Одна комуналка.
да.
що є. Зараз ось зима йде, ну, наприклад, не така ось, нема морозів, да, якась там економія може й буде. І слава Богу, що, ну, нема таких перерозходів. Ну, все, що залишиться, ми ж його вашу долю віддамо. Тому що коли ми цю долю розраховуємо, ми розраховуємо на одного мешканця. Тобто ми беремо колишній Солонянський район, наш 62% це наші, а оті решта 48% це пополам ділиться між Новопокровкою і Свято-Василівкою. Ну, треба бути толерантним. Свято-Василівка, ну, виконує свої зобов'язання, ніколи за ці роки навіть і не було. А з Новопокровкою в нас так. Ми розуміємо, що в кожного є свої фінансові зобов'язання, але той предлог, що ми допомагаємо Збройним силам і в нас нема коштів, так а хто їм не допомагає? Ми теж допомагаємо.
<laughs> Вот именно.
Ну і багато даємо, але ми ж цим не
Не кічимося, однозначно.
кічимося. І ми розуміємо, що і туди треба, і туди треба, і туди треба.
Але першочергово для органів місцевого самоврядування це люди, які живуть на цій території, а не там ще без вас
Так.
Ну да.
є Міністерство оборони і все.
Ну, я чого в адміністрацію звернувся, кажу, ну завтра буде нонсенс, відключать лікарню від опалення і зроблять крайнім селищну раду.
А цих ніхто не...
Ну да.
Кажу, ну так ви, щоб вам це не було, ну, будь ласка, вмішайтеся сюди, якось своїм авторитетом, ну, попробуємо вирішувати.
Вони вийдуть на післязавтра, да?
Да, ну на завтра ж в зв'язку з похоронами, ладно, кажу, сесія, давайте на середу. Ну, у нас ще сесію не проводили, ну, балакаємо.
Є запитання, доповнення Мусійовичу?
Ні, ну ми вже підтримали і винесли перед цим там два питання.
Немає. Да. Це так.
Так що Андрій Вікторович, так.
Слідуюче питання. Про порядок денний 58-ї сесії селищної ради 8-го скликання.
Ні, Андрій Вікторович ще по надзвичайних ситуаціях.
Ні-ні. Четверте.
Це ж він тільки за гучномовці сказав.
То це
А, чу, я вибачаюсь.
Я пишу.
Що? Да.
Да, дякую.
четверте.
Четверте.
Ще за...
Про внесення змін до рішення селищної ради від 24 листопада 2022 року за номером 984-27/8 про затвердження місцевої цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Солонянської селищної ради на 2023-2027 роки зі змінами. Андрій Вікторович, будь ласка.
Ну і своїми словами коротко, заходами програми було передбачено встановлення відеоспостереження на території Солоного, і що було реалізовано, встановлено 26 камер, але в зв'язку з цими подіями, з відключенням електроенергії, в нічний час камери не працюють. Зараз то ми забезпечуємо їх у період відключення генератором, такий у нас там працює біля приміщення, там, де знаходиться пульт управління цими камерами. А в нічний час, коли відсутнє електропостачання, камери не працюють. Тому пропонується захід програми придбання комплекту безперебійного джерела живлення для системи відеоспостереження у селищі Солоне Дніпровського району Дніпропетровської області в сумі 98 548 тисяч гривень. 98 548 гривень. Комерційна пропозиція отримана. Пропоную погодити зміни та направити на розгляд сесії.
Де вони будуть стояти, ці камери?
У нас на другому поверсі знаходяться відеомонітори, такого, ну, менше трошки.
Ну, камери вже стоять по сольоному.
Камери стоять по цьому, а у нас в приміщенні, в другому кабінеті, де знаходяться поліцейські громади.
Ні, де іменно? Я
У них там в кабінеті, вони ж слідкують за цим всім рухом, вони допомагають їм. Тому камери розставлені, а в нічний час вони не працюють за відсутності, тому воно буде автоматично включатися, як появиться електроенергія, виключатися і буде забезпечувати роботу камер в нічний час в період відсутності електроенергії.
не понял. Есть запитання, доповнення?
Немає.
Немає. Прошу проголосувати для винесення на розгляд 58-ї сесії.
Андрій Вікторович заходи перепутав. Відеоспостереження — це ж у нас до публічного порядку.
Так і це є, то
А він надзвичайно оголошував ситуацію, там, де гучномовці.
я
Та він зорієнтувався.
Дивіться, два одинакових листа погодження тут поліцейські.
А, це я перевів.
То я пропустив одне питання і пішов вже.
Да.
А, я перевів.
Потім перелякався, Мусійович прийшов, я злякався.
Да. Можете це взяти на публічний порядок.
Да.
Угу. Да.
Так, все?
Да.
Порядок денний.
Да. Слідуюче п'яте питання про порядок денний 58-ї сесії селищної ради 8-го скликання.
Шановні члени постійної комісії.
Людмила Васильівна, будь ласка.
Да, я коротко, буквально. Ваша комісія фінішує в цих засіданнях. Оце єдине, що зараз вже день кінчається, а нам ще скільки тепер із-за цього всього зробити треба. Так що давайте в подальшому хоч день нам оставляйте на зачистку всього. За результатами розгляду усіх постійних комісій до порядку денного внесено 41 питання. Два питання зняла земельна комісія, бо було, ви бачили, спочатку 43. Але до селищної ради надійшов лист від відділу освіти про надання дозволу на укладення договору про встановлення права користування земельної ділянки для забудови суперфіція. І на виконання цього листа було підготовлено проект рішення, він уже повністю завізований. Єдине, що воно зайшло все після засідання земельної комісії, зайшло до нас воно 26.11. Тому більше всього, що завтра погоджувальна рада буде вносити його до порядку денного і на початку сесії перед затвердженням воно у вас в порядках денних буде 42 питання. Отож, 42 питання. І я сподіваюся, що завтра ми швидко, пленарне, що буде явка, і ми його швидко проведемо. Отож, крім питань, які щойно винесла ваша комісія, а це 4 питання. Пропонуються наступні. Бюджет. Це 4 цих суми там. 300, 200 адміністрація, 100 районна рада, 50 гучномовці і 90 блок безперебійного ну, живлення для відеоспостереження. Внесення змін до фінансового плану Солонянська лікарня. Солонянська лікарня всі з попередньої видатки сесії відображає, як сесія вже голосує в своєму фінансовому плані, щоб потім звітувати. Тобто після кожної сесії, якщо їм щось виділяють, вони тут же вносять зміни в фінансовий план. Нова програма фінансової підтримки Солонянської лікарні наразі передбачає, як завжди, всього два заходи. Перший – це оці комунальні послуги, про які ми говоримо, вона тільки на 26 рік. І це 6 мільйонів 742,8 гривень. І 174,2 тисячі гривень – це відшкодування пільгових пенсій при достроковому виході на пенсію. Далі, затвердження цільова програма соціального захисту дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Це нова програма на 26-29 роки. В своїх заходах вона передбачає багато заходів, але фінансується тільки два. Один із них – привітання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які залишилися без батьківського піклування, які перебувають в складних життєвих обставинах і так далі. Подарунки до Дня Святого Миколая і подарунки, 600 гривень подарунок, вони сказали, і подарунки до Дня усиновлення для цих сімей, які, ну, є усиновлювачами. Там також, одним словом, фінансування на рік 26-й 157,1 тисяча гривень, 27-й 204,6 тисячі гривень, 28-й 305 тисяч гривень і 29-й 319,5 тисячі гривень. Тобто два заходи тільки, яких фінансується. Ось, да,
А скільки ж там дітей на сьогодні?
організація привітання опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів до дня усиновлення.
Десь там 150 тисяч.
Ну, якщо ви 157 поділите на 600,
157 дітей, да?
ні, 150 тисяч ми передбачаємо.
Ну, передбачаємо. А дітей скільки?
Поділити на 600, вони сказали, буде один подарунок. 261 дитина, плюс-мінус. Отаких у нас. Далі, внесення змін до рішення, яким були затверджені граничні суми витрат на придбання автомобілів, меблі, інше обладнання та устаткування комп'ютерів виконавчими органами та установами, які утримуються за рахунок бюджету селищної ради. Мова йде чорно-білий багатофункціональний пристрій. З 23 був граничний, переносять на 30 тисяч гривень, ноутбук з 27 тисяч до 36 тисяч, персональний комп'ютер, це туди входить і системний блок, монітор, клавіатура, миша, операційна система з 26 500 до 35 і стілець з 2 до 3 тисяч гривень. Але бюджетна комісія щоразу наголошує про те, щоб зменшили видатки на меблі і тому, ну, на меблі і тому подобне, і, ну, не тут.
Не, щоб не було такого, щоб взяли людину на роботу і починають нову мебель зразу закупляти першим ділом. На період цього стану, в якому перебуває сьогодні країна, сказали, по меблях трошечки призупиніться. Положення про щорічну грошову одноразову допомогу спортсменам Солонянської громади. Знаєте, в нас є програма від творчої особистості до успішної громади, там більш стосується учнів, переможців в галузі там культури, освіти, фізкультури. А тут мова йде про дорослих спортсменів, які сьогодні беруть участь в міжнародних змаганнях, всеукраїнських і здобувають призові місця перше, друге, третє. При умові, що це офіційно федерація проводила ці змагання, і у вас є протокол, що спортсмен зайняв перше, друге або третє місце, йому громада дає одноразову грошову допомогу. 10 тисяч, якщо це все, ну, якщо це міжнародні змагання, і 5 тисяч гривень, якщо це всеукраїнські змагання. Далі йдуть три комунальних питання. Перше – про затвердження переліку першого типу, другого типу, де без проведення аукціону пропонується. Мова йде про 15,5 квадратних метрів Василя Стуса 13А, це наша лікарня. Санстанція звернулася для розміщення пункту забору біоматеріалу, проведення клінічних досліджень. Ну, прохання їм надати цей кабінет. Друге питання – затвердження умов на передачу в оренду.
Так санстанція у нас є?
Ні, немає. Оце вони просто візьмуть оцей кабінет і будуть аналізи брати.
Нема.
Друге – це затвердження умов та передачі в оренду комунального майна саме по цьому об'єкту. Пропонується на один рік, орендна плата 1 гривня, бо це державна установа. І третє рішення – взяття на баланс виконавчого комітету системи відеоспостереження. Аполлоновка в свій час отримала відеоспостереження від донорів Укрпласт Екологія за власний кошт. Встановили це відеоспостереження, але тепер воно там з 2022 року, здається. Але тепер для того, щоб його утримувати, треба, щоб воно було на балансі. І ставлять цю систему відеоспостереження на баланс виконкому.
На баланс.
Земельні питання, я ще раз скажу, земельна комісія засідання своє проводила, два зняла, я писала в групі, якщо якісь питання є, я можу прокоментувати.
А які зняли питання?
Зняли питання одне про затвердження, зараз я кажу, вони там рядом ідуть. Перше, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою зі зміною цільового призначення громадянину Андрусішину Станіславу Анатолійовичу. Він попросив, щоб йому оформили земельний податок по епіцентру 3%.
Якщо в нас всі торгові об'єкти стоять зараз 10-12, а будуть 8-10, здається, з 1. А, з 1 грудня вже.
А він що, інвалід?
Він, ні, там в ставки написано, в наших затвердження ставок написано об'єкти торгівлі 10, об'єкти там соціальної інфраструктури 5, і пішло, пішло, і внизу інше, у тому числі і написали торгові об'єкти.
Що йому?
Понімаєте, як в нас робиться? А це Кабмін таке написав, а ці затверджували, не додивилися. І стало питання, що завтра всі прийдуть і скажуть, то і нам 0,3 давайте.
Конечно.
То що ми
Ну да, так у нас.
Да.
будемо бюджет наповнювати чим? І зняли його з розгляду, одним словом.
Вот именно.
А друге, звернулася до нас Возна Ірина Володимирівна також про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на земельну ділянку, але пробили по базі, на неї вже є кадастровий номер і його на доопрацювання, поки не вияснять, яка ситуація, десь запроси поробили.
Правильно.
Так що, ну, нічого. І в одне рішення там внесли по кладовищах, здається, до пункт 3 я писала.
Я вибачаюсь, Возного тут по території селищної, Солонянської селищної ради чи по Тритузняцькій?
Да. Ні, так в нас одна громада.
Тобто, по Ні, я имею в виду по території Тритузного.
Землі там, навірно, да. Бо там, я не знаю, це до Луїзи Ігорівни, бо слідуючий де Роман Вікторович Возний, то він, ну, пройшов, а це дружина, я так розумію, його не пройшла.
Ну, я знаю, чи Возного.
І додали там в одне рішення, я також писала, ось пункт 3, вони тут також землю уточнюють. Було 28 гектарів, вони його на 23. Ну, є вже офіційний документ, який дає змогу це робити. І рішення, яке будемо вносити перше, я сказала, це по харчоблоку, там їм треба це рішення про оцю суперфіцію. Шановні члени постійної комісії, прошу погодити проект порядку денного наразі у кількості 42 питання і винести на затвердження 58-ї сесії селищної ради. Дякую.
Є запитання, доповнення?
Немає.
Немає. Прошу проголосувати для винесення на розгляд 58.
Дякую. Все. Шановні